Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу і силу. Воздайте Господеві славу імення Його, поклоніться Господеві в окрасі святості. Голос Господній над водами, Бог слави загримів Господь над водами великими. Голос Господній могутній, голос Господній величний. Голос Господній ламає кедри, і Господь ламає кедри ліванські, і він змушує їх скакати, як теля Ливан та Сіріон, немов молодий буйвіл. Голос Господній кидає полум'я вогню. Голос Господній трясе пустиню, трясе Господь пустиню Кадешу. Голос Господній породжує ланей і обнажає діброви, а в храмі його все каже «Слава!» Господь сидить над потопом, і Господь сидить царем повіки. Господь дасть силу народові своєму, Господь поблагословить народ свій миром. Силу народові своєму Господь поблагословить народ свій миром. Як голос Господній лунає, так і радість наповнює серця всіх, хто слухає. Велич Бога відчувається в кожному шепоті вітру і в мурмотінні дерев, що підкоряються його волі. Кожна крапля дощу приносить життя, а кожен промінь світла нагадує про благодать, яку він дарує. Коли моляться і вклоняються, світло з неба спускається, обвиваючи всіх, хто шукає миру і сили. Це час єднання, час обожнення, коли вся природа злилася в один ритм прославлення.